Я не знаю, хто сказав, що електромобілі не треба обслуговувати. Я не знаю, хто вам, дайте йому по гриві тому, хто це сказав. Тому що приходять клієнти і кажуть, в мене дизель, бензин, я там ремонтував, мастила міняв, фільтра міняв, електричку беру, там нічого не треба робити. Сьогодні розвію ваші міфи. Треба там робити, і оце обов'язково. Зараз обов'язково сядьте, додивіться відео до кінця, буде цікава інформація, особливо про Audi e-tron, що треба робити, щоб не попасти на великі гроші. Це можна зробити самому, власноручно, вдома, в гаражі, на підйомнику, в знайомого, з літрухою пива. Не треба не їхати нікуди, не треба сильно на машинах розбиратися. Саме основне, що цікавить всіх власників електромобілів, що там періодично треба робити. Запам'ятайте одне, є автомобілі, в яких треба періодично перевіряти рівень охолоджуючої рідини, бо його зменшення рівню навіть в бачку може говорити про те, що затоплює батарею, чи забагато рідини попало в двигун і так далі. Це вже була тема, всі ставали на ці граблі з затопленими двигунами і так далі, і Тесли, і яких у них мільйон виробників. Але що робить виробник Audi не тільки на Audi e-tron, а і на Тайканах, на всякому тому річці? Робить спеціальний ззаді такий ємність, куди надлишок, який двигуну не потрібен, або сальник, який не може втримати, просто самотьоком стікає. І це нормально, виробник про це подбав. В передньому двигуні немає такого резервуара, можна переробити, поставити, але там є така зливна пробка. Сьогодні я покажу, як це робити, контролювати цей рівень. Так не досить того, що ви не хочете обслуговувати свої електромашини, ви ще й забуваєте на них оформлювати автоцивілки. Завантажуйте мобільний додаток від Hotline.finance і оформлюйте автоцивілку там. Адже це просто, швидко і ще й на 10% дешевше з моїм промокодом RK10. Тут можна порівняти ціни від різних страхових компаній. І ви знаєте, з нового року ціни на автоцивілки. Тому тут можна обрати для себе самий оптимальний варіант. Також у застосунку будуть зберігатися всі страховки, контакти страхової, інструкція, що робити при ДТП. Одним словом, вся необхідна інформація, яка потрібна водієві. Сам користуюсь і вам раджу. Також мастила в редукторах і в простих, і дешевих машинах, і тих самих гольфах, Kia, Niro, і різних, там, я не знаю, і далі йдемо, і в тому самому e-tron, і в Теслах є редуктора, в них треба міняти масло хоча б раз на 60 тисяч це смертельно, а раз в 30 це ідеально. І ви ніколи не полізете в ті двигуни, міняти підшипники, не загудять вас редуктори і так далі. Приїжджають машини з Америки, чи не обслужені, там з особи, умовно, від приватних рук, яка не обслужена машина, ззаді повний бачок під зав'язку, двигун згорів. Приїжджаємо на дилер, спілкуємося, він каже, а в нас Бувають машини, які приїхали вже з поломкою двигуна, де рівень антифризу охолоджуючої рідини в передньому двигуні. Окей, мотор вже згорений, мотор вже закорочений. Ми зливаємо, а там багато його. Якби власник зливав частіше, проблеми би не було. Але це не проблема машини, це проблема криворуких власників, які чомусь не обслуговують машину електричну. Запам'ятайте, електричні машини обслуговуються, фреон рівень перевіряється, охолоджуюча перевіряється, діагностика періодична потрібна. Ось і все. Погнали, зараз покажу вам коротко, а може і ні, про Audi e-tron, як зробити так, щоб не попасти на гроші з електродвигунами, і вони вам вірою, правдою довго служили. Дивимося. Так, e-tronчик знизу. Для тих, хто шукає, не знає, дуже легко все поясню. Значить, починаємо з заднього двигуна. У нас тут є такий захист. От він лежить захист. Цей захист відкручується Т-25 торксами, такими шестигранниками, і два болтики, оцих, здається, на Т-10. Захист знімається. Ну, отака от велика махіна. Бачимо резервуар. В цьому резервуарі може збиратися антифриз. Так? Він відкручується дуже просто. Вручну. Отак взяли і відкрутили. В нього там є сальник, його можна замінити. Недорога ця штучка, 200-300 гривень коштує і так далі. Ця машина має пробігу більше 100 тисяч кілометрів і тисячі 3-4 тому вже обслуговувалася. Проста перевірка. От дивіться. Там декілька капель є, та? Скажімо так, небагато. Тут ніяких нема позначок, де є мінімум, максимум, норма, не норма і так далі. Головне, щоб цей резервуар не був повним, бо далі немає куди діватися антифрізу. Головне, щоб якщо тут і назбиралося, виляти те, що залишилося. В принципі, зараз ми обітремо і закрутимо його просто ось сюди, отак от назад в своє місце. Зараз до цього вернемося. Йдемо далі. Передній двигун. Та сама історія. У нас є ось такий захист. Т-25 по колу відкручується, Т-30 десь ось тут. Напевно, ось тут. Раз, два на Т-30. Все, з цим розібралися. Далі беремо з вами на Т-30 теж шестигранну таку головочку. Отаку, ось так, отак вона виглядає. Бачите самі, відкручуємо ось цю пробку. Ця пробка знаходиться ось тут. Бачимо карданчик, вихід на полуось і так ось. От я показую. Зараз рівно посередині кадра воно стоїть. Ось це. Ось в цьому місці є заглушка. От вона, що до неї можна дістатися рукою, не знаю. Ну, одне слово, от я показую на неї, так? Це заглушечка. Звідси теж може По суті своїй вилитися антифриз. Но бажано, щоб не більше 30-50 мл. Якщо виливається більше, не категорично, але треба за ним частіше слідкувати, щоб теж не заляло двигун. Ця робота не може коштувати дорого, ця робота проводиться дуже швидко на будь-якому СТО, якому ви покажете це відео. Все, в принципі, якщо ви це будете робити періодично, ніколи ніяких проблем з двигунами у вас не буде. Це типові роботи, які потрібно проводити кожних, грубо, 7-10 тисяч кілометрів. Так, а це кількість рідини за 2000, навіть за більше, ні, за 7 тисяч кілометрів після ТО в Європі. Тобто, ну от мінімум, от їх тут не знаю, як правильно вам показати, прям дуже мало, от по доці. Тобто, та в принципі, давайте відкрутимо. Відкрутимо. Воно відкручується дуже легко, ніяких там супер дотягувань не треба, воно впирається, далі воно не відкрутиться, чим має відкручуватися. Це ТО було пройдено декілька тисяч кілометрів тому. І от ми бачимо умовно скільки. По нормі, дехто каже 50 мл, дехто каже 100 мл в задній колбі може бути. Основне, щоб не було повно. Тобто вона от під мінімальним кутом, ось це все вилити або замінити на нову. Німці міняють на нову. Так, а це вже інший автомобіль, але теж передня пробка. От вона. Зараз, зараз покажу.
Дві капельки, три. А, чуть-чуть.
От капають каплі. От вони капають, капають, капають. Ну, важко показати і пояснити. А ну посвіти мені туди, де воно, звідки воно капає. От таким дідовським методом. Декілька капель повинно бути. От воно звідки тече. О, о. О, це все окей. Звідти може текти навіть до 100 мл. Як визначити, як рахувати, підставляйте якісь кілішки, стаканчики, дивіться. Але, в принципі, це теж норма, теж окей. Жодних проблем немає. Пробіг машини, якщо не помиляюсь, 40 тисяч. Ну от, декілька капель. Все окей, можна збирати назад. Періодично перевіряйте обов'язково. Як можна цей бачок перевірити звідти, з-під колеса? Якщо дуже захотіти, то можна звідси побачити низ. Якщо дуже сильно захотіти, то цей захист буде заважати. Береться дзеркальце, лягається під машину і з задньої частини автомобіля, в принципі, можна його побачити. Це щодо діагностики. Ну, а тут решта що показувати? Батарея тут, то є двигун. Отак і трончик зашитий знизу. Тут теж балони пневмопідвіски, важелі, передній двигун, редуктор. Редуктор окремо від двигуна міняється. Касета радіаторів.
Нічого, як то кажеться, серйозного, нічого модерного. Знизу все просто. Батарейка, вона сама по собі закрита. Я маю на увазі, захищена такою добре міцною пластиною. Нічого ви їй не зробите по бездоріжжю, хіба що з цих дуже сильно захотіти. Америка страждає тим, що пробивається. Це захист пластмаса йде, а потім вже йде метал. Ну от пробивають тими гаками, скажімо так, коли піднімають автомобілі в Америці, тому на це теж уважно треба дивитися, особливо коли ми говоримо про Америку. А так от машина 4-5 років, ніякої ржі, нічого. Дивіться, як все чистенько, все чітко. Ну, одним словом, доглядайте за своїми е-тронами обов'язково. Ну, я думаю, ви зрозуміли, так? Що як мінімум це зробити навіть хлоп з двома лівими по такій інструкції може без проблем. Нічого сильно розбирати не треба і робити не треба. Поцікавтеся кожен свого автомобіля, скажімо так, на форумах чи десь по власниках, що у вас там треба обслуговувати. І самі обслужіть той редуктор, там нема нічого сильно складного, чи там якийсь антифриз рівень перевірте. Одним словом, кожен з вас має розуміти, що електрична машина теж є машина, яку потрібно обслуговувати. В неї є ТО періодичне і є якісь інспекційні сервіси, і це треба робити, і це треба дивитися. Не зважайте на те, що десь ви там почули, сказали, що я купив електричку, все, туди лізти не треба. Особливо нові, особливо китайці, так само як з генераторами, мотоблоками і так далі. 1000 кілометрів проїхали, зляли все, що там є. Я про редуктора зараз говорю, навіть антифриз замінили, заляли все новеньке, гарненьке і погнали. Бо дехто купує машини, а потім з редукторами через 20 тисяч приїжджають загудівшими і кажуть, китайські машини неякісні. Окей, але є одне но. Якби ти зробив це раніше, якби ти проходив ТО так, якби там, можливо, в Китаї, бо треба було проходити його, якби ти читав ту книжечку і це робив, в тебе би не було проблем. Тому свої машини обов'язково обслуговуйте і зустрінемось на дорозі, на зарядці, в черзі. Будемо довго стояти, заряджатися, допоки наші колеги на дізелях, бензинах тако поїдуть.